Привіт, підписники. Отакий от на роботі поламалися наші ваги А плюс. Оце модель. Значить, що заказали ми таку плату. Цю плату і оце стояло тут. Треба її відкалібрувати. От калібровку в інтернеті не можу знайти нормально, але там знайшов. Думаю, ще зробити е, відео по поводу, бо на А плюс зовсім нічого нема. Е, так, це плата, вона, то ті паролі повинні бути тут. Е, дві оці крайні перемикаєш, це равнозначно вводу пароля. Зібрали ми його новою платою. Там перемикати нічого не треба. Так, що у нас? Ми його так от калібрували, виходить, значить, коли експериментували, що він у мене тут малейшим нажаттям пальця, я вон п'ятдесят кілограм, шістдесят видавлюю, ну, що так. Ну, двадцять п'ять кілограм превратилося в двісті п'ятдесят. Ладненько, так. У нас есть, то есть без ніяких кодів. Тут вводиться, можна його откалібрувати. Включаємо. Нажимаем Тара. один. Тара. В даний момент ми ставимо тарирований вес. У нас весів нема гір ніяких. Ми от важили отакий мотор з отаким відром. Тут двадцять п'ять кілограм. Так як у нас зараз в десять разів більше.
Мы нажимаем, мы поставили, нажимаем тара. И вводим вес двадцать пять килограмм. Значит, мы вводим двадцать пять, две тысячи пятьсот. Кажись так, нажимаем тара. двадцать четыре девятьсот девяносто. Ладно, дальше. У нас вес до триста килограмм максимально, четверта. Нажимаем тара. И две цифры после запятой. Две, два, тара. У нас стало тут двадцать пять килограмм. Вот по пять гривен, сто двадцать пять гривен. Все у нас на нулю. Так, перезагружаем. Все у нас по нулю. Моя вага сто двадцять сім кілограм. Ну, тепер воно точно показує. Без ніяких кодів. Коди вводити не треба. Оце А плюс і до неї платка. Плата отакая. Оце в нас яка версія. Отут її моделька. Все працює. А ми зараз робимо так це відро два вісімсот сімдесят.
Воно дає сім сто сорок.
Давай я зараз зроблю. Ні, зробимо зараз. О, дивись, глянь. Кинув три кілограма. два дев'ятсот дев'яносто п'ять. Що таке мелкі кинуть?
Ось.
Ну, блін.
п'ять грам.
<laughs> Это не пять грамм там надо. У нас мизер. Так, два.
О. Ну тут же ж грамульки надо буде добавити. Зараз ще одну. Коротше, на три кілограма. Оце відро три кілограма. А ну що це покаже? три кілограма. Чи не три? Так, тут по нулю. Там відро. три кілограма. Все чітко. Ну, з тими весами.
А сім сто сорок.